Всім привіт! Сьогодні у нас нове ЖК. Вивід на відеофон, вивід на камеру на коридор. Тут у нас панель відеофона, терморегулятор у ванну кімнату. Біля входу у нас двохклавішний, одна клавіша прохідна, це на точкові світильники 4 коридору. І прохідна з цією стороною. Друга клавіша — це у нас дзеркало. Тут на щитку буде дзеркало відкриватися, це на неї вивід. Розеточка. Розетка під робот-пилосос. Вивід під EcoFlow та Wi-Fi. З коридору затягнули інтернет та керування під'їздом. Далі це у нас гардероб. Вимикач двохклавішний, гардероб, точкові світильники 2 та LED. І друга клавіша у нас витяжка, а там в куточку. Тут у нас дві розетки праска, пральна сушильна машина. Це у нас кухня. Значить, тут у нас двохклавішний люстра кухні та точкові світильники. І двохклавішний точковий зал, 4 точкових та вивід на LED штори. Далі холодильник, дві розетки, посудомийна машина, газовий котел та газ-контроль, зовнішні розетки зверху будуть. Тут розетка та вимикач на підсвітку, тут аж витяжка кухонна, варильна поверхня, дві розетки робочої зони, духова мікрохвильова. Тут будуть панелі, в них розетка. Ну, там дві, наприклад, буде. Вимикач на бра на балконі. Далі тут в нас дві розетки, інтернет, кабель, канал вниз. Це тут зашиється полоска гіпсокартону. Внизу дві розетки, інтернет, заглушка. Дві розетки біля обіднього столу. А над дверима кондиціонер ще. Далі це у нас тут в кутку буде гардеробна кімната. Тут у нас двохклавішний вимикач на два точкових світильника та вивід на LED в гардеробі. Також у нас є 6 точкових світильників в спальні і LED-штори. Блоки живлення на LED-штори в нас в щитку.
Далі штора і точкові у нас керується тут два одноклавішних перехресних, тут два клавішний прохідний, тут двоклавішний прохідний. Крім цього, одноклавішний вимикач бра зі стелі, дві розетки, одноклавішний вимикач, бра зі стелі, дві розетки. Навпроти ліжка у нас інтернет-розетка, заглушка, кабель-канал. Тут в нас інтернет, дві розетки, кабель-канал. Тут у нас вимикач, три розетки, туалетний столик, вивід на дзеркало. Це у нас вивід на балкон. Тут все. Далі санузел у нас двохклавішний вимикач, LED стелі. Це у нас два виводи, це один, другий блок живлення в щитку. Та LED унітаз. Ось вивід на LED унітаз, блок живлення в щитку. Тут у нас умивальник, біля умивальника у нас двохклавішний вимикач на дзеркало та витяжку, дві розетки. Ще тут полотенчик. Тут така палка буде. Так, це все ми зробили за сьогодні. Значить, 6:20, почали в 9 ранку, 3 людини, майже 700 метрів кабелю. Все, дякую за увагу.